Добрий день, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні як зняти руль Опель Корса D. У нас з подушкою безпеки. У нас не працює сигнал. Будемо дивитися, там кажуть, що контакти якісь загорають. У нас є отут отвори, але вони чомусь на нашій Корсі типа запаяні. Не розумію чому. Ну, хтось їх вже проривав, типу. Отут знаходяться пружинки. Десь їх треба шукати. Зараз я отут їх беремо і виколупуємо якусь сторону. Зараз як я знайду, покажу. І так, друзі, еле поборов його. Передивився куча відео. Вам отака отвертка не. Треба плоска, не хрестообразна, треба плоска отвертка. І треба її пхати отак. І тут сразу є цей отвір. Там пружинка, я вже тут розковиряв цей руль. Всі так його легко знімають. Він на сторону знімається, цю сторону неможливо зняти. Тут пружинки стоять. Зараз я покажу. Може, хтось теж столкнеться. Ось бачите, ось оці крючки. Ось крючок, воно на відео це все виглядає. Говорять, що ось оцей крючок. І нам треба ось сюди залізти. Ось отак залізти і нажати ось на пружину, щоб пружина вийшла з оцього крючка. Ось наша пружина. Ось наша пружина. Нам треба залізти, попасти сюди, нажати на оцю пружину. Ось вона вроді би то легко нажимається, но <clears throat> тільки треба пхати отвертку, от, ну, не так, а отак пхати її. Запихати в оцей отвір і шукати ось оце місце. Воно навіть починає просвічуватися, ця пружина. Це капець, я не думав, що так буде важко його зняти. Ну що, погнали дивитися, чому не працює сигнал. Ага. Підождіть, ось воно взагалі зовсім відвалене. А де воно повинно стояти? А, ага, воно відвалене. Ще й плюс, бачите, ось воно те, що всі кажуть, і воно на магнітолі починає звук додавати. Ось і причина знайшлася. Зараз спробуємо його зачистити, тільки я не розумію, куди воно кріпиться і куди маса передається. Мабуть, десь сюди, мабуть, ось вона повинна передаватися. Бачите, тут затерте місце. Ой, зараз його спробуємо поставити і зібрати все на місце. Подивимося на результат.
А, я ще хотів до цієї кнопочки глянути. Бачите, яка вона страшна. Ця ціленька, а ця геть. Не розумію, можливо, її можна перевернути. Зараз його чи відщовкну, чи подивлюся далі в інтернеті. А, ось защолочка. Зараз ми її знімемо. Надіюсь, буде проще його зняти. Так, я його ось тут піджав. Ну, Opel, що ви хочете. Бюджетненький автомобільчик. Ось я його піджав. Треба ще оцю, мабуть, воно чи злетіло, чи що тут. Треба, мабуть, оцю штуковину ще трішки. А, ось воно десь сюди впирається. Треба цю штуковину ще піджати, щоб воно пружинило добре. Десь воно ось тут впирається, незрозуміло зовсім. Зараз буду далі розбиратися. Бо сигнал нажимався дуже сильно і туго, і коли сигнал не спрацьовував, спрацьовувала гучність на магнітолі. Так, друзі, тут я полагодив його вроді би як би то. Не знаю. А кнопки просто витягуються на себе. Ну, я ось викрутив два винтика, тут по кругу зняв такі, ну, отжав, ось тут отверстие є, можна отжати. Витолкав його сюди, надавив і отверткою сюди. Там нічого не вийде. Треба тільки міняти цю кнопку, вона по кругу її не вийде. Вроді би на Аліекспресі є такі кнопки. Не знаю, наскільки вони оригінальні. Так що, зараз соберемо сигнал, подивимося, чи буде працювати, чи ні. Так, друзі, я обнаружив, що не це у нас провод, це у нас подушка. Щось неправильно в інтернеті всі пишуть. Ось у нас сигнал, ось у нас провода приходять на сигнал, ось наша клема на сигнал, тут все спрацьовує. Ось все спрацьовує. Можливо, маси немає отуто. Ні, ну реле ж включає. А чому сигнали не спрацьовують? Мабуть, чи питання нема на сигнали. Ну чуєте? Клацає реле під капотом. Зараз буду з'ясовувати. Можливо, сюди масу треба підкинути. Ану, спробуємо зараз. Ану. Ану, підкидаю. Зараз подушка як спрацює. Ні. Нема все одно нічого. Ліземо під капот, шукаємо де реле. Так, ось наше реле вроді би є. Ось воно клацає, но сигнала немає. Зараз буду дивитися схему.
Можливо, якийсь предохранитель. Якщо спрацьовує в нас сигнал, ой, реле сигналу, значить, повинно і спрацьовувати. Треба взяти чи цю лопатку, чи що. Так, добре, я зараз щось з'ясую, вже покажу по факту. Так, друзі, мінус, плюс у нас іде на сигнал. На тому сигналі навіть провода не було. <laughs> Ось лежить фішка, там, походу, щось був він вдарений трішки, одлетіла фішка, а цей сигнал не працюючий. І той, кстати, теж не працюючий. То і кнопку роздавили, все. Це не фішка на сигнал, це фішка мінус подушки. А фішка ось знаходиться. Ось як ми дивимося на нашу подушку, вона з лівої сторони ось знаходиться. У нас ось клацає і загорається лампочка. Лампочку, вон лампочка. Бачимо. Я її просто під'єднав ось до того провода, від'єднав її від цього. Ну, від сигналу провід, підсоєдинив лампочку і нажимаю, і воно все спрацьовує. Релюшка працює, це в нас не працюють сигнали. Зараз знімемо той сигнал, подивимося, що з ним. Ні, під заміну сигнали. Нові фольксвагеновські сигнали з розборки візьму Хела. Вони сигналять дуже-дуже добре. І гучно, і все. Так що, друзі, ось така виходить проблема з сигналами. Хорошо, що так, що сигнали тільки. Друзі, кому сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться, мені осталося тільки вирішити щось з сигналами. Можливо, я їх зараз розберу і почищу. Можливо, на них маса погано підходить, вже поржавіло там. Треба розбирати. Зараз його знімлю і провірю, просто на ньому йде плюс один ось. Оце на ньому плюс підходить, оця фішка. А тут мінус на нього заходить, на корпус. Як на Волговському, як обичні сигнали. Друзі, дякую за перегляд. Всім щасливо. Так, друзі, оділи клему. Показую результат роботи. Сигнали ого-го як. Все, друзья. Там по всій точці стоять оці. Так що причина, проверяйте сначала, возможно, сигнали, возможно, цей. Ну, сигнали дуже хорошо. А то так сигнали, що аж кнопку тут оцей. Ну, воно дуже легко сигнали і хорошо. Все, друзья, поставте лайк, підпишіться. Сигнали я, кстати, оставив старі, їх просто взяв, почистив, розібрав і попаяв там всередині. Провод дополнительный кинув ось на сигнал. Бачите, ось синенький. Воно виглядає, ось синій провод.
Там смазав його, почистив. Сигнали, не знаю, скільки цих китайських сигналів хватить, ну роблять та й роблять. Решётка поломана, все поломане ось у мене. Треба чи знімати її паять, чи не знаю. Так що, друзі, отакі діла.